Так, добрий ранок, друзі. Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавчий директор та керуючий партнер компанії BogushTime. І сьогодні ми з вами поговоримо, як не потрапити до пастки комфорту. Це прикольно. Я можу сказати, що працюючи з людьми, які працюють над своїм життям, які працюють над своїми мріями, планами, результатами і так далі, перше, зазвичай, з чим ми стикаємось, це те, що людина наче хоче, наче рухається, наче намагається рухатися до своїх мрій, бажань, цілей і так далі, але насправді на якийсь час вона залишається у своєму стані, який є для неї комфортний, звичний і не вимагає від неї, да, якихось викликів. І сьогодні я хочу вашу звернути увагу саме на цей момент. Я знаю, що багато людей хочуть більш якісного життя. Знаю, що багато людей хочуть більш комфортного, можливо, життя. Я знаю багато людей, які хочуть більш щасливого життя. І це нормально, да? Якщо <laughs> з людиною все окей, то рухатися до більш якісного рівня життя – це нормально. Да? Але є ось ця пастка, яка називається звичний рівень життя, звична зона комфорту, і багато людей навіть не усвідомлюють, ось зараз просто вслухайтесь в мої слова, да? Багато людей навіть не усвідомлюють, що щасливе життя знаходиться поза межами зони комфорту. Як це працює? Ну, напевно, ви не один раз, ті, хто нас слухають якийсь певний час, ви чули від нас про те, що щастя – це здолання бар'єрів, причому бар'єрів, про які ви вже знаєте, да, на шляху до цілі. Розумієте? Щастя – це здолання бар'єрів, про які ви знаєте, коли ви рухаєтесь до своєї відомої цілі. Крапка. А тепер давайте так. Якщо людина, наприклад, не має цілі, да, виходячи з цієї дефініції, да, якщо людина не має цілі, В неї немає бар'єрів. І вона не кайфує на шляху, тому що вона нічого не долає. Ви бачили, наприклад, людей, в яких в житті все окей. Ну, типу, да, в мене все окей. Ти на нього дивишся і начебто так, наче є і сім'я, і бізнес, або доволі непогана робота, да, в нього все нормально з доходом, ну і так далі, да, якщо ми беремо якісь сфери життя. Але в нього, знаєте, я це називаю, не горять очі. Тобто ти спілкуєшся з людиною, а в нього немає ось цієї іскри, типу, погнали, да, що далі, давайте рухатись, давай я буду щось досягати. І я таке бачила в бізнесі, я бачила, наприклад, співробітників, і зазвичай це, знаєте, може належить навіть для людей, які щось продають. Да? Вони, наприклад, навчились щось круто продавати, і в них вже немає викликів. Да? Немає викликів в цій компанії, немає викликів, можливо, в цій сфері, немає викликів, в принципі, по життю, якщо він продовжує займатися продажем, розумієте? І це треба усвідомити, да, і сказати собі чесно, блін, я перестав від цього кайфувати, мені треба рухатись далі. Або, наприклад, ми можемо бачити, да, деякі стосунки, це можуть бути сім'ї або люди, в принципі, які перебувають у стосунках. Да. В них наче все окей, але все настільки рівно, що їх нудить один від одного. Да? І це також не є нормальним, тому що, ще раз кажу, людина кайфує тоді, коли вона долає бар'єри. І будь-яка група, будь-яка команда, да, вона є командою, тому що вона об'єднується для досягнення певних ідей, цілей і так далі. І також на шляху вона долає бар'єри. Подивіться на будь-яку круту команду. Візьміть футбол, візьміть, наприклад, корабель, який попав в таку, да, досить небезпечну ситуацію. Да? Якщо там дійсно команда, то там люди, які об'єднуються і вони роблять все задля того, щоб вижити, да? Або якщо це ми беремо футбол, вони роблять все для того, щоб виграти. І бар'єрів в них дуже багато. Да? І дивіться, від чого ми кайфуємо, наприклад, коли ми бачимо, дивимось футбол або, не знаю, можливо, бокс, там, ну, когось, що надихає. Да? Я не вболівальник такий великий якихось спортивних змагань, але іноді я можу подивитися якийсь там матч з футболу, але якісь Бокс, де приймають участь, наприклад, наш український, наприклад, Усик, так? І ми кайфуємо тоді, коли ми бачимо, що все, ось вже команда на межі, вони могли програти, да, або його могли вирубити. І коли він виграє, фу, ми такі, вау, оце було, блін, це була жесть. Він же реально був на межі, і ми були реально на межі з ним, тому що ми вболівали за нього. Чому я зараз про це кажу? Тому що, друзі, я працюю з людьми, які працюють зі своїм життям, які працюють зі своїми цілями. Я працюю багато років керівником, а це люди. Да? Я не працюю з механізмами, я завжди працюю з людьми, і це дуже цікаво. Да? Це дуже цікаво бачити, коли, наприклад, одна людина, вона чимось горить, да, в неї може щось не виходити, вона ще багато чого не знає, але вона хоче і вона рухається. І це не про комфорт, да, тому що якщо, наприклад, я не вмію сьогодні продавати, то для того, щоб призначити зустріч і на цій зустрічі зробити продаж, або, наприклад, зробити якийсь дзвінок, да, або якщо я, наприклад, не вмію, <laughs> навіть задумалась, чого я не вмію. Наприклад, да, якщо я не вмію впевнено водити авто, да, це не про комфорт, але це про зацікавленість, це про інтерес. І ось це робить нас щасливими, ви розумієте? Я, наприклад, зараз спостерігаю за однією жінкою, у якої, як здається, така дуже, дуже потужна ціль, да, і вона реально поза межами її комфорту. Але коли я щодня дивлюсь в її плани, то я бачу, що вона навіть не усвідомлює, що вона саботує досягнення цієї цілі. Тому що все, що стосується рутинних завдань, все, що стосується того, що для неї комфортно, в її житті відбувається, і навіть іноді даже більше. Да? Але все те, що від неї вимагає, наприклад, провести якусь зустріч, яка їй забезпечить, ну, реально вихід на новий рівень. Да? Все, що стосується, наприклад, збору інформації, все, що стосується ну, якихось дій, пов'язаних ось з виходом з зони комфорту, вона їх тупо відкладає, переносить, і це відбувається все під грифом «стався форс-мажор». Круто, да? Ми ж знаємо, що форс-мажор, він реально в житті був, є і буде. Але якщо форс-мажор в твоєму житті стається кожного дня, і це стосується саме ось цих завдань, які тебе мали б наближати до твоєї цілі, ну це дивно, да? І я завжди кайфую, коли людина усвідомлює, що вона дійсно сама собі заважає рухатись. І Давайте я підведу підсумки, да, і ось на що зверну вашу увагу. Друзі, якщо ви відчуваєте, що в вашому житті зараз все більш-менш норм, і ви відчуваєте, що ви, знаєте, в такому стані, що в принципі міг би більше, але не рухаюсь, це ось перша ознака того, що вам треба обрати для себе на сьогодні, да, ось прямо в цей момент часу, куди ви будете рухатися, що вас буде надихати. Якщо це щось взагалі з іншого життя, да, з паралельної реальності, можливо, це буде для когось малювати, для когось танцювати, для когось створити нові відносини, для когось відкрити новий бізнес, для когось замутити якесь партнерство і так далі. Да? Будь ласка, подивіться на те, в якому стані ви знаходитесь, і визначте для себе, ось де ота ціль, яка дає мені енергію, наснагу рухатись далі і саме стикатися ось з цими бар'єрами, про які я казала, да, щоб відчувати себе щасливою людиною. І я знаю, що іноді на це дуже некомфортно дивитися, особливо, якщо у людини все більш-менш нормально в житті. Да? Коли у людини в житті все дуже погано, да, вона не думає. Вона не думає про те, Боже, як мені погано. Вона просто бере і щось робить. Ну, тільки якщо вона не вирішила померти. Да? Тому що якщо людина вирішила померти, то вона все робить для того, щоб це сталося якнайшвидше. Так? Вона створює різні, можливо, навіть не усвідомлюючи це, да, різні ситуації, не знаю, там потрапляє в якісь аварії і так далі. І з нею це рано або пізно відбувається, і вона, ще раз кажу, може навіть цього не усвідомлювати, але рішення прийняте. Да? Так ось, щоб не деградувати ось до такого стану, треба працювати кожного дня з тим, що тебе надихає. У мене нещодавно був приклад, ще буквально пару хвилин, що ми спілкувалися з однією дівчиною, вона каже: мене зараз настільки в житті надихає бізнес, що я прямо готова працювати там зранку до ночі там, і все, мені треба зараз те, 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 те. Ну для чого мені, да, потрібен бізнес? Для того, щоб заробляти гроші. А у мене ось цього, цього, цього багато дуже, під що мені потрібні гроші. І це круто, вона реально надихнена. І коли запитала, а щодо себе, да, щодо свого розвитку, щодо стосунків, вона каже, Стосунки цікаво. Давно вже про це не думала, тому що в мене була ситуація, але ну так, ні, ну в принципі так, я б хотіла стосунків. І вона просто усвідомила, да, що їй в житті треба створювати якісь такі ситуації, да, якісь, можливо, заходи, де вона може знайти ось ці стосунки. Да, і це дуже, дуже швидко відбулося в її житті. Чому? Тому що коли людина хоче, це відбувається. Да? Це може не відбуватися дуже швидко, це може не відбуватися ось так, але це відбувається, да, коли людина реально над чимось працює. Працює з бажанням, не тому, що хтось сказав або поставив я таке завдання. Ось, друзі, да, і чому про це кажу? Ви знаєте, хто багато років з нами, хто стежить за зарядками, хто в нас навчався, ви знаєте, що BogushTime – це якраз компанія, яка допомагає людям вийти з зони комфорту. Для чого? Не для того, щоб жити не в комфорті, да? А навпаки, щоб покращувати, да, збільшувати рівень свого комфорту, але через те, щоб рухати ще далі, ще ефективніше, ще з більшим задором, як то кажуть, розумієте? І я знаю, що дуже багато наших клієнтів досягають, наприклад, певного рівня життя, і хтось, розуміючи це, далі приходить до нас на навчання, да, а хтось може потрапити ось у цю пастку, да, що в мене все нормально, але чогось я від життя не кайфую. І тому я хочу сказати, що ми зараз, да, коли бачимо, що в принципі відбувається в країні, в житті наших клієнтів, ми побачили, що ще крім того, що ми надаємо наші квести, да, і це вже те, що в нас працює на потоці, і це те, що ми продовжуємо робити, і це те, що людям допомагає, ми побачили, що зараз є запит на ось це індивідуальну роботу щодо наступного рівня життя. І це те, що ми надаємо індивідуально, це те, що ми створюємо через особисті консультації, да, і те, що коли ми бачимо, що ми дійсно можемо допомогти в досягненні або в пропрацюванні, да, ми це назвали ще кристалізація мети, да, ось з цим ми можемо дійсно допомогти через особисті консультації і просто вмикнути, да, в людині ось цей запал, ось цю іскру і допомогти людині знайти, що саме зараз її буде надихати. Тому, друзі, Хто з вас відчуває, що він в пастці комфорту? Хто з вас знає, що в вашому оточенні є люди, яким потрібна ось ця допомога, будь ласка, звертайтеся, можете написати нам ось тут прямо в коментарях «Хочу консультацію», або зайдіть на наш сайт, там у нас є така послуга зараз, як діагностика з консультацією, є послуга пропрацювання вашої цілі і так далі. Тобто, да, просто зверніться до нас, маякніть якось, що ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, і ми, як завжди, да, BogushTime йде на допомогу. І ми з задоволенням професійно і ефективно допоможемо вам виходити на новий рівень, щоб не почувати себе якось не так, як ви могли б себе дійсно почувати. Щасливо, ефективно, з задоволенням від життя, рухаючись вперед і, ще що важливо, да, надихати своє оточення. Вам сьогодні гарного дня, складайте, будь ласка, плани, дивіться в свої цілі, бажання і пам'ятайте, тайм-менеджмент – це не про те, щоб встигати все і завжди. Це про те, щоб визначити, що для тебе має значення, що тебе надихає, і планувати свій кожен день, враховуючи те, що ви хочете досягти певних речей у вашому житті. Тому список завдань на день, пріоритети, рахуємо час, складаємо розклад і рухаємось, рухаємось з задоволенням, а у кого з задоволенням зараз проблеми, звертайтесь в BogushTime, і ми допоможемо вам жити з задоволенням. Класного дня!